Привіт глядачам! Сьогодні у нас на огляді статор генератора фірми ТММП для двигунів типу 162, 163 FML, FMJ. Товар поставляється у такій ось картонній коробці, також додатково упакований у фірмову плівку. Генератор восьмикатушечний з запаленням типу CDI, однофазний. І на це в першу чергу потрібно звертати увагу при виборі статора. Оскільки є варіанти двигунів з запаленням типу DCI, а це означає, що комутатор такого двигуна працює на постійному струмі і без акумулятора не запуститься. Даний статор був придбаний якраз для заміни статора без високовольтної катушки на двигуні 163 FML. Відрізнити такі статори дуже просто, а саме по кількості катушок. Ось тут ми бачимо, їх є загальна кількість 8 і одна високовольтна. А в тих генераторах вони там бувають різні, може бути 8, може бути 11, 13 і навіть 15 катушок, але не буде саме ось цієї високовольтної катушки, яка живить комутатор у даній системі запалення. Ну, виготовлення, як завжди, на висоті, якихось видимих огріхів немає. Такі генератори майже завжди йдуть разом в комплекті з датчиком Холла, з кріпленням. Єдине, що немає самої фішечки, значить, при заміні треба буде переставляти пластик. Ну і на сьогодні все. Посилання на товар, як завжди, в описі до відео. Дякую всім за увагу.